Вітаю всіх із магазина А Т Б. Сьогодні двадцять дев'яте січня, я буду робити огляд на новеньку промгрупу. Знову всього понавозили багато. Почнемо з цієї сторони. Зарядний кабель три в одному, а на три різних вихода. Ціна такого кабелю сімдесят гривень, він поки йде без знижки, довжина один і два метра. Так, і тип роз'єму також дивитись на упаковці, ю ес бі, ну, зрозуміло, ось тут роз'єми, бачите, різні. Електрична точилка для ножів від StarTex. Тут написано, яка експлуатація. До речі, вона працює від ю ес бі, що дуже зручно. сто п'ятдесят дев'ять гривень для ножів та ножиць. Отака величезна сімейна упаковка пергаменту від Фрекенбок. Мені здається, таку привозять тільки сюди в А Т Б. І зразу поставили на знижку аж мінус сорок три відсотки, п'ятдесят метрів за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Ще прийшла ось така щітка гнучна для, гнучка для чищення труб. Така, здається, і бутилку можна мити. Да, якась така вона, для чого хочеш. дев'ятнадцять дев'яносто. Короб для зберігання речей з металевими фіксаторами зразу поставили на знижку. Ось так він в зібраному виді, виді буде виглядати. Є бежевий, він, ні, бежевий просто з чорним обідком і з коричневим. Тут у нього така змійка, розмір сорок на тридцять на двадцять, ціна зі знижкою тридцять три відсотки сто дев'яносто дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Це економія сто гривень. Також поприходили дуже гарні, гляньте, набір металевих коробок, саме набір. Тут дві штучки за сто дев'ятнадцять гривень. Є ось така красива з буском. Зараз іде День Валентина, може щось запакувати, комусь подарувати. Ну, та й собі просто для чогось. Ну, гарний, він же металевий. Вообще за сто дев'ятнадцять гривень дві штуки. Мені здається, що добра ціна. Так, розміри думала, ну не вказані, ладно, з буском я показала, ще ось такий третій малюнок з квіточками. Не знаю, для-, як по мені, так дуже, дуже гарна пропозиція. Набір серветок із мікрофібри, дві штучки, вони всі в м'ятному кольорі, дві штуки за сорок гривень. Ой, а це у нас, а, простирадло від Білтекс на резинці розміром сто шістдесят на двісті на двадцять п'ять, тримає колір, е, гіпоалергенна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є синій, сірий, темно-сірий, такий як трішки рожевий. Хочу глянути, який склад. Тканина мікрофібра, полієстер сто відсотків. Це виготовляють в Україні, місто Дніпро. Білтекс називається компанія. Набір рушників махрових розміром тридцять на п'ятдесят, дві штуки на вішаку в асортименті, сто відсотків бавовна, виготовляє Узбекистан. Ціну я подивилась, вісімдесят п'ять гривень.
Так, тут, наприклад, зелений з синім з оливками, або такий з совами в двох кольорах обов'язково йде світло-бежевий та темно. Ну, от поєднання різноманітне, дуже приємні вони по відчуттям і, так, знаєте, товстенькі. тридцять на п'ятдесят, вісімдесят п'ять гривень. Далі у нас ідуть капці жіночі та чоловічі. Ось такі капці з закритим носиком домашні, сто п'ятдесят дев'ять гривень, є рожеві та сірі. А ось такого плану чомусь дешевші. Я зараз перевіряла на сканері сто двадцять дев'ять гривень. Підошва така товста прошита, є в рожевому і от в такому, як бежевому. Чоловічі капці. Є такі, як блакитні. Ой, я, може, їх не буду діставати. Ну так, покажу вам. Є блакитні, також тут як закриті трішки, і такі бежеві. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, картина з ефектом три де. Давно таких не бачила. Раніше, пам'ятаю, в дитинстві такі лінійки були. О, це взагалі клас. Гляньте, як коти. От, от, от коти таке відчуття, що дійсно як м'які, от три де. Отут супер. На оцих не так. На цій ейфелевій вежі, може, якось тут світло, знаєте, падає. Коти просто виглядають неперевершено. Це супер. Картина. сто сімдесят дев'ять гривень такого великого розміру. Якщо розмір вказаний, я зараз вам скажу. Так, з ефектом три де, да, тридцять на сорок. Картина розмір тридцять на сорок, вона йде з кріпленнями. Ну, три, тут, ну, три. А, ні, ще така довгенька. Я не всі ще вам показала. Бачите, можна як взяти в ширину чи в довжину. Ще бузок, от бузок також красивий, як і котики. Він от дійсно на ньому три де гарно видно. А оці видно, що краще розбирають. Як сказати, ці да, в довжину, а ті в ширину. І ось такі бездротові навушники, ще й з підсвічуванням, з вушками за двісті сорок дев'ять гривень. Компактні, завдяки складній конструкції, яскраве лед підсвічування, сім кольорів, потужний деталізований звук, вбудований мікрофон, зручне управління за допомогою кнопок на корпусі. Цікавий та стильний дизайн з вушками. Аромадифузор з паличками, різні є аромати. Ціну спочатку скажу, сто сорок дев'ять гривень, тут п'ятдесят мілілітрів. Дуже красиво запакований, такий можна на подаруночок. Є лавандове поле, затишна ваніль, ще є тисячі квітів та фруктів, соковита стигла груша. Так, це повторюється далі. Ну, чотири види, виходить. Інгалятор олівець, вони тут різноманітні є, по сорок п'ять гривень, два мілілітра. Є як назальний від грипу, далека дорога, антигрип, бадьорість, здоров'я. Там можна почитати, що туди входить, які аромати. Арома Інтер виготовляє. І ефірна олія тридцять дев'ять дев'яносто за штучку від Арома Інтер, знову таки десять мілілітрів. Лимон є, евкаліпт, різні.
Крем для суглобів «Сила кінська», крем на гелєвій основі з екстрактом сабельнику та живокосту триста мілілітрів, ціна шістдесят три гривні. А, тут вони в асортименті, не, не тільки ця кінська сила, є крем для відновлення капілярів також, триста грам, все в одну ціну. Тут з екстрактом каштану, ще є ось така кінська сила охолоджує, охолоджуючи розігріваючим з, з екстрактом м'яти. І дикломет сила кінська з екстрактом оману. Взагалі багато, гляньте, скільки всього. Сподіваюсь, що видно. Ось такий диспенсер, знаєте, він як з каміння зроблений диспенсер для мила із блискітками. По сімдесят гривень, на нього знижка зразу двадцять два відсотки. Він на чотириста мілілітрів розрахований, зараз запакую. Є ще, я бачу, ось золотим ось так помальований, круглий, а це, виходить, як квадратний зі срібною кришечкою. Тут такі цікаві заварники для чаю прийшли. Мені здається, що вони до Різдва просто не доїхали своєчасно, тому їх зразу поставили на знижку сімдесят гривень замість вісім, ну, дев'яносто, двадцять два відсотки знижки. Різдвяні тут як пряник, ялиночка, пуансетія. Він, по-перше, великої фор-, ну, великого розміру і ще йде з підставочкою, що дуже зручно. Силіконовий. Тут у нас іграшка для тварин по двадцять п'ять гривень. Ну, така от в різних кольорах, м'ячик просто. Свічка декоративна з підсвіткою, працює від батарейки. За сто сорок дев'ять гривень є в молочному кольорі та в бежевому. Освітлювач для волосся Суперблонд від Acme Color. Ціна за упаковку сорок гривень. Які гарненькі наліпочки. Ось тут їх в упаковці йде сім штук за тридцять шість дев'яносто. Я так розумію, що метелики просто в різних кольорах. Так. Кришка для мікрохвильової печі, така пластикова звичайна, сорок сім дев'яносто, в діаметрі вона двадцять п'ять сантиметрів. Силіконові форми для випікання, такі яскраві, красиві, дуже красиві кольори, є червоні, бускові, рожеві. Ось така форма, шість в одному написано, вісімдесят гривень. Великого розміру сердечки. І знову алюмінієвий посуд від бренду «Іділія». Це наш український бренд, зроблено в Україні, новомосковський посуд. Така маленька, гарненька кастрюлька, вона йде на півтора літри. Так, емальована сталь. Ціна, ціна такої кастрюльки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз на сканері подивилась. Вони з різними малюнками. Гляньте, такий от малюнок вперше вообще бачу. Цікавий. Ну, два малюнка, мабуть, так. Далі миска також емальована від Іділія. Ой, які симпатичні малюнки. Миска розрахована на нуль шість шістсот мілілітрів. От вона зразу йде по знижці за дев'яносто дев'ять дев'яносто, знижка два відсотки. Давайте глянемо, може тут іще якийсь малюнок попадеться. Тут взагалі яскраво, красиво лимончики намальовані. Щас гляну іще, якщо попадеться щось одне. І тут інший малюнок. <laughs> Кожна миска – це сюрприз. Приходьте та обирайте. Також сковорідка алюмінієва для млинців, отака тоненька, двадцять два сантиметри в діаметрі від Ментер. Е, алюмінієва виготовлена в Туреччині. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір контейнерів з кришками п'ять штук. Кришки всі в одному кольорі, або в зеленому попадають, або в синьому. Тут навіть намальовані бувають в рожевому. Ось такий набір з кришками за двісті двадцять дев'ять гривень. Так, на мі-, мілілітри зараз вам скажу. Є на дв-, дві, два літра триста мілілітрів, на чотири літри, на літр чотириста, на вісімсот і на чотириста мілілітрів. Тарілка керамічна, ось така для випікання, довга, двадцять два сантиметри написана, довжина тільки вказана, сто дев'ятнадцять гривень. Дуже гарний яскравий колір. І знову контейнери, тільки вже круглі. Тут три в цьому наборі, на шістсот, на літр двісті, на два літри сто. Всі вони з кришками. Кришки отак зручно фіксуються. Мені подобається така фіксація. Прозорі. сто тридцять дев'ять гривень. Салатники є більшого розміру і меншого, такий гарної форми. Бачите, як трішки ручки тут є, легко тримати. Він іде на три і п'ять літра за тридцять один дев'яносто. Так, я правильно розумію? Ну, виходить, що так. А чомусь він дешевше, тридцять один, дивіться, дев'яносто. І кольорів тут дуже багато. Є такий помаранчевий, гарненький, ще якийсь зелений помаранчевий. І там іще бусковий, будь ласка. А ось оцей салатник на три літри, я не знаю, чому він дорожчий. Від Гандол, то від різних виробників на три літри за п'ятдесят гривень. І також покажу поличку з Днем Валентина. Почнемо з цієї краси, це, мені здається, точно гірлянди. Я вгадала, сердечками так обв'язані, дуже красиво виглядають. Ось така гірлянда, сто двадцять дев'ять гривень, вона півтора метри іде, лед на десять ламп. Гірлянда електрична. Чашка керамічна, що змінює зображення. Добре, що намалювали, і от зрозуміло, спочатку вона у вас буде чорна, а потім щось на ній буде намальовано. Ось така чашка йде на триста двадцять мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ще чашка йде в коробочці. Зараз дістану, покажу, скляна. Намальована гарно, треба дістати. триста вісімдесят мілілітрів за сто тридцять дев'ять. Дійсно гарна. І обідок, і перехід кольору в ній виглядає, гляньте, як красиво. І серце всередині. Ось оця чашка за сто тридцять дев'ять просто супер, яка красива, <laughs> дійсно.
Ось тут такі керамічні тарілочки поприходили. Ця дуже гарна, з золотим обідком в формі серця за сто дев'ятнадцять гривень і за сімдесят гривень. Просто така більш як глибока, креманочка чи салатна тарілка, сімдесят гривень. Прикраса називається дискокуля, але сердечком зроблена, гляньте, як класно переливається. Ось така прикраса за п'ятдесят гривень. Є дискокуля фіолетова, ось така як рожева, червона. Ну, круто виглядає. Це просто набір декору, тут чотири сердечки, переливаються, десь, ну, підвісити чи покласти за шістдесят гривень весь набір. І також на набір ароматичний дифузор і плюс свічка. Є різні аромати, шістдесят мілілітрів оцей дифузор, ціна двісті тридцять дев'ять. Ще і паличка йдуть в наборі. Є дика свічка, ой, дика квітка, є троянда. Статуетка скляна. Тут різні є янголи, є ведмедики за шістдесят гривень. Це просто статуетка ведмедик. Це він серця везе. Ось така статуеточка, вона важенька, сто гривень. Свічка декоративна за шістдесят гривень в різних кольорах. Потім є свічка декоративна у формі серця, різні кольори за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Фоторамка. От тут і прищепки входять в комплект, лав написано, гарної форми. Ось така фоторамка за двісті сорок дев'ять гривень. І ось ще така фоторамка, як вигнута, отак поставити, просто вона зараз в коробці запакована, за сто дев'яносто дев'ять. На три фото виходить. Магніт декоративний сувенір, різні написи, посміхнись, все буде добре, за двадцять гривень. І також ось є як сердечками зроблений, ти моє серденько. Ну, різні, на, на ваш смак обирайте. Мурмур, я тебе мурмур. Ось така м'яка іграшка брілок, ведмедик. Ну, це також як пов'язано з Днем Валентина за сто двадцять дев'ять гривень. Ось така прикраса декоративна з серцями за сімдесят гривень. Є в червоному та в рожевих кольорах. Ось так виглядає. Набір для творчості створи листівку за сімдесят гривень. Штора для фотозони п'ятдесят гривень. Вона зроблена з фольги, є червона, мабуть, а до Дня Валентина ні, є фіолетова також, червона і в золотому кольорі. Якщо розміри вказані, так, да, розмір ширина метр, висота майже два метри. І ціна п'ятдесят гривень. Набір повітряних кульок, отакі з серцями, дуже гарні форми різні. Тут десять, п'ять кульок з підсвічуванням за п'ятдесят гривень. Куля самонадувна, гляньте, ось такі кулі самонадувні по сорок гривень. Багато різних також малюнків, різноманітних. Листівка віталь-, вітальна, ось гляньте, скільки їх, така невеличкого розміру, дев'ять дев'яносто.
Татуювання тимчасове з різними малюнками дванадцять дев'яносто. І знову набір повітряних куль. Дві штуки за п'ятдесят гривень. Ось такі серця великого розміру, да, мені здається, не написаний розмір. двадцять дев'ять дев'яносто наліпки стрази. Гарненько також виглядають. Зараз гляну, які ще є ці наліпки стрази. Ага, мабуть, одного виду. Да, ні. О, які класні, гляньте, двадцять дев'ять дев'яносто. Виглядають прямо, <laughs> не знаю, так блискуче, мені подобається. Або ось такі. Ну, можна щось обрати на ваш смак. Дуже великий магазин А Т Б і дійсно багато прийшло всього і до Дня Валентина, і взагалі новинок промгрупи дуже-дуже багато. Я, мабуть, вперше бачу, щоб стільки всього було. Дякую, що дивитесь, в якому магазині А Т Б я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!